Ласкаво просимо до нас у Паньківку. Ай, гарне село! Особливо, хто розумний та роботящий, ай, добре житиме. Бо справ корисних, а ще й цікавих тут багато. Дивіться, ми їх робимо залюбки. О, мабуть, щось дають. Хе-хе, хлопці, годі вам горобцям дулі крутити, сказав тоді дід Хведот. Усі люди в неділю ярмаркують, а вам і продати нема що. Хіба витрішками торгувати? Слушно додав тут дядько Свирид. Та хіба? Ні, то дід Хведот заслаб на очі, не бачить, скільки тут усього. Ну, хоча б. Ах, і вредна баба тітонька Палашка. Ми ж не заради грошей, а так за компанію будемо ярмаркувати. Так ми й знали. Наш товар тут найкращий. Тож від покупців, бачте, відбою нема. І тут у нас пішла така комерція. Розхватали чисто геть усе.
Яке куме да куме, солиця. Надівати сорочечку обіцяла.
Добрий день, пан козак, дядьку Сила. Дуже поважна людина. Мабуть, ще з того ярмарку гуляють, зрозуміли ми.
Придіваю.
Швидше, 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 все треба добре роздивитись. Так і є Бог на світі, догадались ми. Бодай ні в року, тепер ще на один ярмарок вистачить. А й ми, паньки, на все здатні. Ми не птахи, птахи не ми. Ось. Виграли! Гей, дядьку, а здачу? Женихайтесь на здоров'ячко. Хрустко засмажено, добре солено, на лії, а сметанка крута. Ой, хлопці, слиною вдавимось, як не покуштуємо. Від пуза раз, від пуза два, від пуза три, від пуза ще раз, від пуза ще два, від пуза ще три. Ще б їли і їли, так вже ніколи.
Так, так і так, дядьку Сила, пити діло козаче, а їсти діло свиняче. Ох, і багата пазуха у тітки Палашки. Бог з вами, тітонька Палашка, на що нам ваша пазуха? Ми ще молоденькі. Вірно люди кажуть, гойдалка то для дурнів. А ну що дурні думають, коли гойдаються? Дядько Свирид то жердини. Дід Хведот то лопата. Тітка Палашка то мотузка. На цьому світі усе по-хитрому треба робити. Отак ми живемо і ярмаркуємо. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.